Сотні щасливих облич, вишукані зразки прет-а-порте випускної моди, хвилювання і радість, безтурботні усмішки і сльози ностальгії. Такими є неофіційні складові свята, атмосфера якого щороку поглинає центральну площу міста в день офіційного прощання випускників зі школою. Позаду нелегкі випробування у незалежному зовнішньому тестуванні, останній шкільний екзамен.
Так сумно, що вже ніколи не повернемося в стіни цієї школи. Хоча, звичайно, хочеться, мабуть, все-таки приходити постійно, не забувати про цих вчителів, які дали нам стільки доброго. Вони навчили нас того, що, я впевнена, поведе нас по житті якнайкраще.
Хотілося б, щоб у кожного із дітей склалася доля добре, щоб вони утвердилися в житті. Життя, безперечно, складна річ, а мудрість така, як навчитися жити, ми її опановуємо все своє життя. Щоб кожний зумів вибрати таку професію, мати таку роботу, де б найповніше реалізували свої можливості, свої таланти, свої вміння. І щоб з часом ми гордилися, що ми вчили цих дітей і що маємо таких хороших спеціалістів, а можливо навіть і керівників, тому що є лідерські якості у наших дітей і, безперечно, хотілося, щоб вони проявили в майбутньому в житті ці якості.
В середу, двадцять четвертого червня, близько вісімнадцятої години, центральну площу міста поступово заповнюють випускники. Сьогодні вони востаннє збираються як клас. За плечима одинадцять років непростого, але такого цікавого шкільного життя. Життя, до якого звикли, про яке сьогодні вони говорять уже в минулому часі.
Трішки шкода, що вже як останній раз ми тако йдемо всім класом разом, що вже більше, можливо, пізніше, через декілька років побачимось, але щоб так вже останній раз.
Нас просто переповнюють емоції, тому що, по-перше, дуже багато вражень від того, які всі гарні, які всі нарядні і всі готові до такого чудового вечора, як сьогодні. Ну і, звичайно ж, нас переповнюють почуття і емоції через те, що це наш останній, можна сказати, останній раз ми разом збираємося.
Попереду у них манлива перспектива дорослості і пошук шляхів самореалізації в новому житті поза школою.
Подякувати всім вчителям. В будь-якому разі вони дали нам багато цінного досвіду, який, я впевнений, не буде нам зайвим в майбутньому. І за це я дуже вдячний, ну, всім, всім, всій школі, всім, хто працював з нами цих десять років.
У ковельських випускників є гарна традиція покладати квіти до пам'ятних місць Ковеля. Ще одна традиція у цей день – вітати випускників, звертатись до них із напутнім словом. Цього року ковельські школи залишили п'ятсот двадцять три випускники. Серед них тридцять двоє закінчили школу з медалями золотої та срібної проби.
Серед найкращих називались імена Станіслава Новачевського та Станіслава Дудки, Олександра Прокопєва, Вікторії Семерей та багатьох інших, чиї успіхи в навчанні та позакласному житті відтепер поповнять золотий фонд шкіл, у яких вони навчались. А попереду на випускників дві тисячі дев'ятого чекає зустріч першого світанку нового дорослого життя.